Дівчата, а які у вас виникають асоціації, коли ви чуєте слова «вчений» та «наука»?
Я уявляю чоловіка в білому халаті десь в лабораторії.
І в мене схожа думка виникає.
Я так і думала, що у вас, скоріше за все, не постане образ жінки, але популяризуючи науку, не забувайте, що мова змінюється, вона формує нашу реальність і навпаки.
Дійсно, якщо явище не має відповідного слова, то, вважайте, його не існує. А якщо слово є, але спотворює сутність поняття, то поняття може сприйматися інакше. Тобто, якщо ми не використовуємо слово «науковиця», то тим самим ми замовчуємо досягнення жінок у науці.
Так, і про це важливо говорити в контексті викладання STEAM. Чи правильно ми доносимо інформацію, чи коректні наші висловлювання, і чи не використовуємо ми складні терміни. Тому я і запитала вас про асоціації зі словом scientist. Якщо в англійській мові це слово не має роду, то в багатьох інших, як от італійській чи німецькій, професії мають свої фемінітиви.
Ох, і справді, я й не подумала про це. Як ми можемо вплинути на те, щоб таких асоціацій поменшало?
Гадаю, що наше завдання – відобразити у мові присутність дівчат та жінок в науці, інженерії, математиці та технологіях, і цим же заохотити їх обирати STEAM професії.
Так, і варто почати із вживання фемінітивів та коректних висловлювань щодо різних груп населення.
Фемінітиви. Я ніяк не можу з ними подружитися.
Не варто боятись фемінітивів, вони притаманні українській мові. Фемінітиви мають право існувати не лише у словниках, але й у твоїх лекціях чи промовах та уроках. Так, у нас є інженерки, програмістки, пілотеси, винахідниці, професорки, лікарки, консультантки, експертки, фотографки, дизайнерки, снайперки та біологині.
Цікаво звучить. Зовсім інші сприйняття.
А чи знаєте ви, як утворювати фемінітиви?
Ні, мені здається, це дуже складно, тому розкажи про це більше, будь ласка.
Гаразд. Насправді треба зрозуміти лише кілька правил. Ось, наприклад, суфікси «к», «иць» та «с» легко перетворюють більшість коренів іменники жіночого роду. Додай їх, і вже коли згадуємо жінок, можемо сказати замість редактор – редакторка, актор – акторка, верстальник – верстальниця, поет – поетеса або поетка, патрон – патронеса. Дещо складнішими, на перший погляд, здається слова, до яких додаємо суфікси «ин». Також маємо такі слова, як аналітикиня та ембріологиня.
А ще, якщо хочеш сказати про звання, то просто додавай суфікси, і у тебе вийде майорка чи амбасадорка.
Ого, і дійсно так все складно, як здавалося спочатку.
Так, справді, мова – живий організм, і вона змінюється та адаптовується разом зі суспільством. А ще фемінітиви – не нове явище для української мови. Їхнє функціонування остаточно утвердилося з розвитком книгописання ще за часів Київської Русі. Тому не бійся вживати фотографка чи історикиня. До речі, у Вікіпедії є стаття «Список жінок за фахом», у якій знайдете детальний перелік жіночих професій та посад, утворених за фемінітивними нормами.
Дякую. А чи відомо тобі щось про мову ворожнечі?
Так, це агресивні або образливі висловлювання чи звинувачення, які ображають людину чи групу людей.
І справді, деколи ми, мабуть, і не усвідомлено вживаємо мову ворожнечі.
Так, ти маєш рацію, тому дуже важливо у доповідях, лекціях та розмовах з учнями та ученицями правильно підбирати слова. І не менш важливо донести це слухачам та слухачкам.
Ти змотивувала ще раз звернути свою увагу на цю тему, адже правильно говорити про особливості людини і при цьому не образити її.
Я використовую формулу «людина з». Людина з діабетом, людина з ампутованою кінцівкою, людина зі синдромом Дауна, людина з вадами слуху тощо. Не роби акцент на певній характеристиці, краще сфокусуватись на самій людині.
Це має сенс. Тоді нам потрібно розповідати про це більше і змінювати звичні нам фрази у висловлюваннях.
Так, ви все правильно зрозуміли. Ще кілька років тому у транспорті чи публічних місцях вживали словосполучення «місця для інвалідів», а зараз краще сказати «місця для людей з інвалідністю», оскільки в центрі завжди людина. Такий принцип можна застосовувати і до людей, які мають алкогольну чи наркотичну залежність. Дуже некоректно називати їх наркоманами чи алкоголіками. Це люди із залежностями, тобто людина із наркотичною чи людина із алкогольною залежністю. Це правило застосовують і для ментальних порушень, не шизофренік, а людина із шизофренією. Також некоректно казати «негр», правильно темношкіра людина. А ще хочу сказати про тему сексуальної орієнтації. Слово «гомосексуаліст» теж не є коректним у вживанні. Адже колись ним називали людей із психічними порушеннями. Правильніше буде гомосексуал, гомосексуалка.
Це дійсно дуже важливо. А ще я чула, що такий вислів, як людина з синдромом Дауна, заміняють на вислів «сонячна людина». Чи доцільно так, така заміна?
Ні, така заміна не є доцільна. Це теж погана стратегія. У вислові «людина з синдромом Дауна» немає нічого образливого, щоб його замінювати.
Ой, справді, наша розмова була такою пізнавальною. Тепер я точно буду використовувати усі твої поради у виступах, щоб ще більше заохочувати дівчат у сферу STEAM освіти.
І я також дякую.
Я щиро рада, що ви справді зацікавились цим питанням. І, до речі, ще більше про це ви можете прочитати у довіднику безбар'єрності або в методичних рекомендаціях «Як говорити про науку та себе в ній. Практичні поради з популяризації науки та гендерно чутливого викладання STEAM».